Ну що ж, мої хороші, і це другий випуск нашої рубрики, у якій ми розглядаємо власне останнє оновлення. Погляд у майбутнє децентралізованої торгівлі, друга частина. Отож, привіт, спільното Primex. У минулому випуску ми почали обговорювати нові оновлення, і в цьому випуску ми продовжуємо. І, як завжди, ми почнемо із вступу, тому поїхали. Оскільки криптосфера продовжує стрімко розвиватися, Primex зробив сміливий стрибок вперед. З останнім оновленням 0.5.0 платформа обіцяє переосмислити користувацький досвід і розширити функціональність. Давайте розпочнемо подорож через основні вдосконалення і нову магію, яку пропонує Primex. Дизайн орієнтований на користувача, свіжий погляд для свіжої торгівлі. Ну що ж, я думаю, це всі вже помітили. І оновлення мобільних таблиць, навігація про криптоплатформи на мобільних пристроях часто може нагадувати розгадування головоломки. Завдяки оновленням мобільним таблицям користувачі Primex тепер можуть відчути безпрецедентний рівень явності і ясності. А будь-хто, будь то сторінка торгівлі, сторінка депозиту кредитора, сторінка балансу трейдера або сторінка історії дій, все тепер адаптовано для оптимальної зручності власне користувачів, тобто кожного із вас. Оновлений заголовок. Як десктопна, так і мобільна версія стали свідками елегантної трансформації заголовка додатку та його власне випадаючих меню. Результат наступний: більш інтуїтивно зрозуміла і плавна навігація по екосистемі Primex. Також торговий віджит. Бездоганний досвід, помітне оновлення можна побачити в торговому віджиті. Пройшли ті часи, коли торгівля здавалася складною. З новим дизайном купівля та продаж активів стає такою ж легкою справою, як подих вітру. Отож, наступна підтема. Торгівля з ясним розумінням, еквіваленти в доларах США. Світ криптовалют іноді може бути ніби лабіринтом цифр. Раніше користувачам довелося покладатися на зовнішні інструменти або ментальну математику, щоб розширити фіатну вартість своїх активів. А з введенням еквівалентів у доларах США користувачі тепер можуть бачити криптовалюту у відповідну її вартість у доларах США поруч. Це гарантує, що незалежно від того, чи ви трейдер чи кредитор, а ви завжди будете в курсі подій. Наступне – переосмислення протокольних фінансів, казначейство та система управління резервами. Переосмислення резерву, резерв захисний шар для кредитних власне бекетів було інноваційно реструктуризовано. Крім збору різноманітних P-tokens, він має можливість покривати борги протоколу. А він також має складний механізм передачі надлишкової ліквідності в казначейство, що забезпечує максимальну фінансову ефективність. Новий аватар казначейства. Слугуючи фінансовою основою протоколу, казначейство містить безліч активів від Primex і стейблкоїнів до інших життєво важливих токенів. Ну що ж, і тепер давайте підсумуємо вище сказане. Отож, Primex 0.5.0 – це не просто чергове оновлення.
Це відображення прагнення платформи залишатися попереду кривої, ставлячи користувачі на передній план, підвищуючи ефективність торгівлі та зміцнюючи системи управління фінансами. Primex не просто готується до майбутнього, вона формує його. З наближенням запуску Mainnet на горизонті криптовалютна спільнота, затамувавши подих, чекає, щоб стати свідком трансформаційного впливу, який Primex має зараз здійснити, тобто намір. Ну що ж, і залишається лише третя частина, в якій ми допідсумовуємо і дорозглядаємо останні оновлення. Тому обов'язково підписуйтесь на всі соціальні мережі проєкту, в тому числі, і, звичайно, на наші, безумовно. Тому радо чекаємо вас в наступному випуску та бувайте!